Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилинку, тримай телефон, читай війну. Наші текста прості, напевно, на цей раз Пуліцер пас. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво, Бог сидить тихенько, читає слово й бурмоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття. Безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся, зі мною все ок. Номери карток, номери карток, номери карток, загубилась такса, загинув тато, в полоні дід. На веселку черга. Останній, начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці, каже, як багато дякують невгамовні ці українці. Головою хитає, і поки я чай йому несу, він мене питає, а хто такі ці ЗСУ? Бачу, ваші люди щоденно моляться ЗСУ та мені. Мабуть, ми ваші два українських боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні стоденну книгу, за мить зника. Я стою безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти. І нікого з наших більше не пропустив. Не пропустив.